Друзі, я вітаю вас на своїй кухні. Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні в мене для вас ось такі от апетитні, дуже ароматні гарбузові міні-штрудлі або ж міні-рулетики. Називайте як хочете, але смак, чудовий смак від того не зміниться. Приготуємо ми їх всього за декілька хвилин із лічених інгредієнтів. До того ж в корисному варіанті. Ну що, цікаво? Тоді переходьте на канал, натискайте ось тут на трикутничок, забирайте собі рецепт і швидесенько готуйте. І вже скоро 14 ось таких красенів будуть на вашому столі. Готуємо міні-штрудлі з гарбузом. Ну і звісно ж, друзі, дегустація, куди без неї, але спочатку покажу, яка це краса, дивіться. Начинка вся всередині, нічого ніде не витікає, витратите на приготування всього декілька хвилин, і це дуже смачно, корисно і просто. Хрустке і просто невагоме тісто філо, і дуже багато соковитої гарбузової начинки всередині. Та разом з прянощами, ну це просто щось, це знахідка. Особливо для тих, хто полюбляє гарбузову випічку. Ви це чуєте? Це щось неймовірне. Дуже смачно, корисно, просто всього декілька хвилин і їх виходить отаких от міні-гарбузових штруделів дуже багато, вистачить на всю родину. Це дуже смачно. Зберігайте обов'язково рецепт. Ось тут натискайте на трикутничок, переходьте на основне відео, там я все показала, як зробити. Це дійсно варто скуштувати. В таких випадках я говорю, якщо вам вручили гарбуза, не потрібно засмучуватись. Приготуйте краще з нього смачну гарбузову випічку. Усім смачного!